Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні у нас відео майстер-клас на ось таку чудову шапочку. А, ну так, <laughs> скажімо, в стилі Burberry. Мені сподобалося поєднання цих кольорів і вирішила її виконати. Шапочка біні, дуже проста, проста модель. Тут у нас болгарський зачин, потім в'яжемо рівно на певну висоту, змінюємо колір ниточок. Ці смужки це ми будемо з вами вив'язувати гачком, потім робимо серію убавочок і в кінці шиємо шапочку петля в петлю. Я вам покажу дуже-дуже простий спосіб, якщо ви не вміли, вам сподобається, тому що виконується дуже просто. Дану шапочку я в'язала на обхват голови п'ятдесят вісім шістдесят. Але зараз я буду в'язати шапочку на обхват голови п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. І до цієї шапочки я буду окремо проговорювати кількість петель і рядів. Так що за даним майстер-класом ви зможете зв'язати шапочку на два розміри. Я думаю, це чудово. Отже, я використовую пряжу, ви можете взяти будь-яку зі схожим метражем. Я використовую Alize Real сорок. Дивіться, тут в ста грамах чотириста вісімдесят метрів. Е, приблизно вам підійде будь-яка пряжа, яка в ста грамах двісті метрів, двісті сорок, ну, приблизно такий от метраж. Я буду в'язати в дві ниточки. Додаткові ниточки в мене не Real сорок, але вони схожі, вони також пухнасті. Так що підбирайте щось таке. До речі, тут треба зовсім мало цих додаткових кольорів.
Отже, на спиці номер чотири для розміру шістдесят я набирала вісімдесят петель, плюс одну петлю для того, щоб зімкнути в коло, вісімдесят одну петлю. Для розміру п'ятдесят чотири ми з вами будемо набирати сімдесят шість петель. Якщо ви віднімете ще чотири петлі, то це вже у вас буде менший розмір на обхват голови п'ятдесят два. Набирати петлі будемо способом, який називається болгарський зачин, для того, щоб наша лицева гладь отак от була рівненькою, не закручувалася. Отже, перші дві петлі ми набираємо як звичайно. Далі ниточки в нас знаходяться, як і при звичайному способі довгий хвіст, на вказівному та великому пальці. Першу петлю ми набираємо, ми заходимо на вказівному пальці ось в петелечку знизу, захоплюємо нитку з вказівного і витягуємо петлю. Першу петлю ми набираємо завжди, от як звичайно, ми при способі довгий хвіст, а другу петлю, петлі набираються парами. Другу петлю ми скидаємо ниточку з великого пальця і заходимо в неї, дивіться, захоплюємо її з іншої сторони. Ось так. Заходимо в цю петельку, яка в нас утворилася, і захоплюємо ниточку із вказівного і витягуємо петельку. Дивіться, ось тут добре видно, такий як ланцюжок, у нас петельки будуть йти по дві парами, йтимуть петелечки. Ще раз, перша петля, як зазвичай, друга петля, скидаємо нитку з великого пальця, заходимо ось так от, заходимо в цю петлю, яка утворилася, і витягуємо петельку із вказівного. Тут дуже просто, просто треба уважно подивитися, повторити, і у вас все це вийде. Отже, на розмір п'ятдесят чотири я наберу зараз сімдесят шість петель, плюс одну петлю для того, щоб зімкнути виріб в коло. Набирайте самостійно.
Перевіряємо, щоб нічого не перекрутилося, щоб наші петельки лежали рівно. Тепер з лівої спиці на праву перезнімаємо петлю, з правої скидаємо петлю через цю, яку перезняли. Ось так скинули. І цю петелечку, що ми перезнімали, повертаємо на ліву спицю. Підтягуємо хвостики наші. Так. І починаємо в'язати лицьовою гладдю всі петелечки лицьовими. На яку висоту ми в'яжемо? Для цього розміру зараз ми порахуємо, скільки було рядів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Друзі, тут висота шапочки до убавок у мене була двадцять сантиметрів. Для розміру п'ятдесят чотири це досить велика висота, це, ну, це багато рядів. Тут мені на цій шапочці треба зробити це трошечки менше. Отже, мені треба пров'язати меншу кількість оцих початкових рядів. До убавок я тут буду вив'язувати п'ятнадцять сантиметрів, щоб це виглядало гарно, щоб це не була вже занадто дуже висока маківка. Отже, тут я використаю вісім рядочків лицьової гладі у цьому, у цьому розмірі. Ви вже дивіться, регулюйте на свій смак. Важливо, ви взагалі будете в'язати без ось цих візерунків, то я вам скажу відразу, що на розмір п'ятдесят чотири в'яжемо на висоту п'ятнадцять сантиметрів лицьової гладі. Отже так, я пров'язую вісім рядочків оранжевим кольором і зустрінемось. Тепер нам потрібно приєднати чорну ниточку і пров'язати два рядочки чорним кольором. В'яжемо до кінця ряду, далі покажу, як ми будемо робити далі. Так, дов'язуємо рядочок і першу петельку ми її не пров'язуємо, ми її просто перезнімаємо, щоб у нас не було сходинки при зміні кольору. І в'яжемо далі. Потім приєднаємо білу ниточку.
Тепер я чорну ниточку поки що залишаю за роботою, обрізати не буду. І приєдную білу ниточку. І в попередній шапочці я в'язала чотири ряди білої ниточки. В цій шапочці я зв'яжу три рядочки білої. І ви зрозуміли, що на початку ряду просто перезнімаємо петельку, щоб не було сходинки. В'яжемо три рядочки білим кольором. Тепер дивіться, нам треба знову два рядочки чорним пров'язати. Піднімаю чорну ниточку і отак от перекручую з білою. Ось так. І в'яжу два рядочки чорним. Я думаю, ви вже зрозуміли. Два рядочки чорним, потім три білим, два чорним, три білим і два чорним знову пров'яжемо. Так, я вив'язала ось ці смужечки. Тепер нам потрібно пров'язати основним кольором п'ять рядочків і потім приєднаємо червону ниточку. Після того, як я вив'язала ось ці смужки, я пров'язала п'ять рядів основним кольором, потім один ряд червоним, потім пров'язала десять рядочків основним кольором, один ряд червоний і сім рядів основним кольором, і були у мене вже далі убавочки. Так, дівчатка, я вив'язала п'ятнадцять сантиметрів. Тепер що мені потрібно? Поставлю маркер початку ряду. Нам потрібно розставити маркерочки, біля яких ми будемо робити збавляння. Дивіться, в мене в цій шапочці сімдесят шість петель, попередній вісімдесят, розділяю на чотири клини, в тому випадку було двадцять петель між клинами, в цьому випадку дев'ятнадцять. Отже так, маркер початку ряду – це в нас буде середина клину, тому давайте в одну сторону я відрахую десять петель, в іншу дев'ять буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставлю маркерочок і е, тут далі відраховую дев'ятнадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, отак, мінус одна, дев'ятнадцять. І так розставляю маркерочки по всій шапочці.
Маркерочки розставили, розділили на чотири клини нашу шапочку, маркерочок початку ряду. І тепер ми будемо робити збавляння через ряд. Ряд з убавочками, ряд без убавок. Зараз покажу, як робити збавляння на прикладі, і ці збавляння будуть робитися кожного разу однаково. До маркера не дов'язуємо три петельки. Вони зараз стоять до нас як класичні правими стінками. Розвертаємо їх до нас лівими стінками, пров'язуємо дві разом за задню стінку лицьовою. Лицьова, перезнімаємо маркер, пров'язуємо дві разом лицьовою за передні стіночки з нахилом вправо. Ось так. В принципі, я вам залишу підказку. Якщо ви не вмієте робити збавляння, не розумієте, що таке ліва права стінка, які нахили, то в мене відео майстер-клас є на каналі. Я залишу в описі під відео, будь ласка, переходьте, там більш детально і точно я з вами в цьому питанні розбираюся для початківців, щоб було все зрозуміло. Ось так, три петлі до маркера не дов'язали, перезняли їх, розвернули ось так, бачите, розкрили ці петелечки. І пров'язуємо дві разом за задню стіночку однією петелькою. Лицева, перезняли маркер і дві разом ось так от заходжу, бачите, з лівої сторони в петельки. І дві разом за передні стіночки зробила збавляння, нахил вправо. І так в'яжу до кінця ряду, наступний ряд без убавочок, наступний ряд з убавочками, і так чергую рядочки і роблю збавляння в нашій шапочці. Так, вив'язала я свої убавочки. Дивіться, в тій шапочці більшого розміру я зробила збавляння, доки в мене не залишилося шістнадцять петель. Тут у мене залишилося дванадцять петель між маркерочками по три петлі. Тепер ось дивіться, ви можете всі ці петлі зібрати на ниточку, стягнути, і у вас така буде кругла маківка завершена, так? Я хочу ці петлі зшити петля в петлю. Але нам треба, щоб це все було в нас рівно, розподілити. Отже, в мене ось тут був маркер початку ряду, значить, По одну сторону від маркера три петлі я відступаю, і по другу сторону від маркера три петлі. І так само на передній частинці, ну, на кожній спиці по три петлі повинно залишитися, щоб у нас було все рівненько. Краще всі ці петлі перенести на одну спи... на дві спиці. шість петель по спинці виходить, шість петель попереду. Будемо ми зшивати з одного краю, це в нас спинка виходить, тому ми пров'язуємо три петельки, які в нас на лівій спиці залишилися. Знімаю маркерочок. Так, пров'язала, знімаю маркер. На цій спиці в мене шість петель, і наступні шість петель мені потрібно також перенести на одну спицю, щоб мені було зручно зшивати. Зараз ми це зробимо. І познімати маркерочки, щоб вони нам не заважали. Так, дивіться, шість петель на одній спиці, шість петель на іншій. Все рівно розподілили ми з вами петлі. Обрізаємо ниточку і е, залишаємо довгенький хвостик. Зазвичай, коли ми зшиваємо петля в петлю, то нам потрібно заміряти е, хвостик, заміряти три довжини того полотна, яке ми будемо зшивати. Ну, але я залишаю трошечки більше. Так, отже, як ми зшиваємо? Я зшиваю дуже-дуже простим способом, взагалі без ніяких заморочок. Дивіться, я користуюся для себе, визначила такий метод ліва рука і права рука. І дивіться, дві спиці, перша спиця, друга спиця. Отже, перша спиця, голку заводимо зліва, від лівої руки, зліва направо знімаємо із спиці. І потім заходимо в другу петельку справа наліво і залишаємо її на спиці. Далі друга спиця. Заходимо справа наліво і знімаємо. І в другу петелечку заходимо зліва направо і залишаємо на спиці.
Отже, перша спиця, перша петля, заходимо голочкою в неї зліва направо, зняли зі спиці, в другу петельку заходимо голочкою справа наліво. Протягнули нашу ниточку, друга спиця, перша петелька справа наліво в неї зайшли, зняли, в другу петельку зліва направо затягнули ниточку. І так от дуже просто і легко прошиваємо петля в петлю, зшиваємо нашу маківку, вона матиме такий доволі цікавий вигляд. Це і не лопата виходить, тому що тут не така велика кількість петель для зшивання, але досить непогано і цікаво виглядає. Ось так, от бачите, як все акуратно. І петелечки виходять ніби одна з одної. Так, дошиваємо до кінця. У нас тут залишається по одній петельці. Знімаю зліва направо і в цю заходжу справа наліво. І також, також знімаю, підтягую і заводжу голочку на виворітню сторону, підтягую добре і ховаю ниточку в оці петелечки, які вони тут відчуваються, вони як подвійні петелечки, на яких ми робили збавляння. І я ось ці виворітні отак от голочкою потихеньку ховаю нашу ниточку. Все, обрізаю хвостик і її навіть не видно. Так, дивимося, що в нас вийшло. Ось така в нас маківка. Зшили ми петельки.
Так, тепер, щоб не заважали наші хвостики, їх можна заховати. І тепер ми будемо робити вишивку гачком. В принципі, вишивку можна робити, можна було замість лицьових пров'язувати доріжку вертикально з виворітніх петельок. Можна було і так робити, але я вирішила, і на минулій шапочці я робила вишивку по лицьових петлях, також нормально виглядає. До того ж, коли ви вив'яжете саму шапочку всю, то ви вже можете вирішити, де ви захочете, де ви захочете вишивати а, саме ваші вертикальні доріжки. Зараз я заховаю хвостики і будемо вишивати. Як я вже й казала, що можна вив'язувати, можна було тут виворітні доріжки вив'язувати і по них робити вишивку, тоді б наша косичка, ця якби як утонула в полотні, так? Але вона і так доволі пласка і доволі гарно все виглядає. До того ж, це політ фантазії. Приміряєте шапочку на себе і тоді вже дивитеся, де вам більше хочеться, які вам більше хочеться смужки вишити. Дивіться, тут я одну довшу зробила, одну коротшу. На цій шапочці я зроблю довшу і тут одну трошечки коротшу. Будемо, можна вишивати голочкою, можна гачком. Я в цьому випадку візьму гачок, тому що тут пухнасте полотно і голкою буде незручно. Голкою зручно, коли полотно таке гладеньке. Відступаю від цієї смужечки один, два, три, чотири, п'ять, шість, ну, в сьому, в сьому петельку. Ось так. Вводжу гачок з лицевої сторони полотна, витягую петлю. Так, і дивіться, ось у нас петелечки, ось так от. Я максимально розтягую, щоб вам було видно. І в кожну, в кожну петелечку ми занурюємося гачком, захоплюємо на виворітній стороні ниточку, витягли і протягли її під попередньою петлею. Далі наступна петелечка, бачите, просто йдемо по петлях. Вийшли на виворітню сторону, захопили ниточку, витягли петелечку і протягуємо її під попередньою петлею.
Йдемо по петельках. Кожна наступна петелька, йдемо на виворітню сторону, захопили, вивели. Ось так от. Це ми пров'язуємо, якщо гачком, то з'єднувальні петельки. Ну ось, дивіться, що в нас виходить. Все дуже-дуже максимально просто. Коли ми вишиємо, скільки нам потрібно, то ми ось цей хвостик просто заховаємо на виворітній стороні. Візьму менший гачечок. На виворітній стороні під оці петелечки, які в нас утворюються. Ось так ось. Просто під ці петелечки ховаємо хвостики. Так, вишиваємо далі. Тепер я відрізала ниточку, я прошила на потрібну мені висоту. Ось так от. До речі, ця доріжка доволі така пластична, вона аж ніяк не стягує полотно. Витягла я петельку, і тепер я цю ниточку виведу на виворітню сторону і заховаю наші петелечки. Дівчатка, дивіться, я робила цю шапочку, в'язала на себе, і тому я вирішила, що я не хочу її дуже високу таку маківку. Я вирішила таку саме кількість сантиметрів вив'язати, як я вив'язала тут. Але ви можете зробити по-іншому. <clears throat> Ви можете вив'язати і сімнадцять, і дев'ятнадцять сантиметрів, якщо хочете повище. Думаю, на фото ви бачили, як це виглядає на мені. Смужки також ви можете зовсім по-різному, по-іншому, в будь-якому порядку вив'язати. Дивіться на свій смак, як подобається вам. Надіюсь, майстер-клас став для вас корисним і цікавим. А, ну що ж, а я з вами прощаюся і зустрінемося в наступних відео. Пока!